Петунія-мабуть, найкрасивіший, невибагливий і довгоквітучий однорічник. Ця квітка родом з Південної Америки, тому, як і всі південні культури, має тривалий термін вегетації. В умовах України виростити петунію можна тільки через розсаду. Сьогодні я розповім вам, як правильно посіяти петунію на розсаду, як доглядати за нею до висадки у відкритий ґрунт або балконні ящики. Посів насіння петунії на розсаду – найважливіший етап у вирощуванні цієї прекрасної квіткової культури. Справа в тому, що насіння петунії дуже дрібні і тугове схожі, тому сіяти їх потрібно в кінці лютого, початку березня, попередньо підготувавши. Терміни посіву насіння петунії на розсаду. Кращий час для посіву – з двадцять сьомого лютого по десяте березня. Ґрунт для розсади петунії. Рекомендую використовувати готовий ґрунт для квіткової розсади з нейтральною кислотністю. У такому ґрунті вже є всі необхідні поживні речовини. Ємності для розсади. Деякі спочатку сіють петунію в ящики, а потім пікірують в окремі стаканчики. Але я раджу відразу сіяти в торф'яні таблетки діаметром чотири з половиною сантиметри, так коріння не ушкодяться при пересадці. Підготовка насіння петунії до посіву. Оболонка у насіння щільна, тому їх потрібно замочувати. Щоб прискорити проростання, використовуйте розчин циркону і цітовіта по три краплі на склянку води. Для замочування і поливу краще брати талу воду. Її легко отримати, розтопивши чистий сніг. Тала вода стимулює ріст рослин. Покрокова інструкція по посіву петунії. один. Намочіть марлеву серветку в розчині стимуляторів і розкладіть на неї насіння. Вони дрібні, тому просто розсипте їх. Накрийте другий серветкою і залиште в теплі двадцять п'ять двадцять шість градусів на добу. два. Замочіть торф'яні таблетки у воді, щоб вони набрякли. Розкладіть їх у лотки або контейнери. Можна замочувати не в воді, а в розчині стимуляторів. три. Розкладіть насіння по таблеткам за допомогою сухої сірники, до неї насіння легко прилипають. У кожну таблетку кладіть по два насіння, злегка вдавлюючи їх. чотири. Полийте посіви з піпетки або шприца. п'ять. Накрийте плівкою і поставте в тепле місце двадцять п'ять двадцять шість градусів. шість. Щодня провітрюйте і поливайте таблетки з піпетки. Ґрунт повинен бути завжди вологим, інакше насіння не проросте. сім. Через тиждень з'являться перші сходи, тонкі зелені паростки. Не переплутайте їх з бур'янами. Зніміть плівку і переставте лоток на вікно. Перші два тижні паростки майже не будуть рости, в цей час у них формуються коріння.
Потім почнеться активне зростання. Полив розеесади петунії. Головна умова для здорової розеесади – помірно вологий ґрунт. Перші сходи дуже ніжні, тому поливайте їх крапельно з піпетки. Полив через день, тільки теплою водою. Чи не переливайте, в мокрому ґрунті коріння почнуть гнити. Пам'ятайте, що коріння потребує кисню, а надлишок води блокує його. Підживлення розеесади. Починайте підгодовувати після появи двох справжніх листочків. Перша підгодівля – розчин сечовини, одна чайна ложка на літр води. Вносьте добрива шприцом. Потім два рази в тиждень підгодовуйте добривом для кімнатних квітів, наприклад, кристалоном. В середині квітня можна внести комплексне мінеральне добриво для квіткової розеесади. Досвечуваної розеесади. У лютому-березні світловий день короткий, а петунії потрібно освітлення сімнадцять-вісімнадцять годин на добу. Вранці і ввечері включайте лампи денного світла або спеціальні фітолампи, підвішуючи їх на висоту вісімдесят сантиметрів, один метр. Для відбиття світла можна прикріпити фольгу з боків вікна. Загартовування розеесади. За п'ятнадцять днів до висадки починайте виносити розеесаду на балкон. Спочатку на одну годину, поступово збільшуючи час. Загартовуйте опівдні, з дванадцятої години, але не довше чотирьох годин на день. Висадка розеесади в ґрунт. Висаджуйте петунію на клумбу, коли ґрунт прогріється до дванадцяти градусів. Зазвичай це після п'ятого-восьмого травня. Якщо погода холодна, перші десять днів накривайте рослини нетканим матеріалом. Хвороби та шкідники петунії. При правильному догляді петунія хворіє рідко. Але при переливах або нестачі світла можуть з'явитися грибкові хвороби. Чорна ніжка, прикоренева гниль. Причини – перелив, висока вологість, кислий ґрунт. Прояви – стебло темніє, стоншується, рослина падає і гине. Сіра гниль. На листках з'являються коричневі плями. Лікування. Видаліть уражені рослини, а решта обробіть препаратами Тіовіт Джет або Алірін. Павутинний кліщ. Крихітний червоний кліщ, який видно лише під лупою. Ознаки – жовті точки на листках, які перетворюються в плями і засихають. Лікування. Обробіть розеесаду біопрепаратами Фитоверм, Бітоксибацилін або Клещегон. Ось і все, що я хотів розповісти про вирощування петунії з насіння. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам отримати міцну розеесаду і пишне цвітіння. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Удачі у вирощуванні петуній!